Пробувати. Даже воно на, ощ... на ощуп таке м'якесеньке все получилося. Воно яке жирненьке м'яско. Груднинка в них така мощна, це в техасців. М'ясо должно бути дуже смачне. Гаряче тільки, да?
Ай!
Ага, тільки з пилу з жару. А ну дай що-нибудь попробувати. А то слюні течуть. Ммм, во.
Оце воно.
Оце вещь. Оце воно. Це груднинка, а це лапа.
Я б не вдовбала.
А, груднинку не змогла. Бо гаряче, да? Да, вона, дивись, м'яке яке. А ну придерж. Угу. О, оце смакота. Так що замовляйте на Великдень, бажано заранше пишіть, щоб ми вже знали, скільки нам різать і що нам робити. Так що замовляйте, пишіть у приватні повідомлення, номер телефону і скільки штучок вам потрібно. Будемо на вас робити розрахунок. Так, добренько, до нових зустрічей.